Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом М Т М в ефірі «Акценти». У Запоріжжі з'явився муніципальний театр «Дім актора», який об'єднав у собі акторів сцени та балету. І зараз ці артисти у симбіозі готуються до відкриття нового сезону. Сьогодні трохи зазирнемо за лаштунки новоствореного театру. Тож у гостях Ольга Донік, виконуюча обов'язки директора муніципального театру «Дім актора», і Марія Діденко, артистка балету муніципального театру «Дім актора». Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
Отже, «Дім актора» у Запоріжжі з'явився не так давно. Чому було вирішено створити саме такий театр, муніципальний?
А загалом в нас в Запоріжжі було два муніципальних театри до театральної реформи. Однак департамент культури прийняв рішення об'єднати ці два театри, аби вони працювали ефективніше і створювали більш цікавих вистав. І саме тому ми зараз маємо один великий класний театр «Дім актора», який об'єднує в собі і акторську трупу, і балетну трупу, і оркестр. Тому ми будемо створювати музично-хореографічно-драматичні вистави різних жанрів.
Це буде взагалі, мабуть, щось новеньке. Як вам взагалі таке рішення? Ви з ентузіазмом до нього поставились чи як?
Я можу говорити тільки за команду театру «Ві», оскільки я належала до неї, і можу сказати, що команда театру «Ві» спокійно поставилася до реформи, оскільки ми пояснили всі аспекти цієї реформи нашим, нашим співробітникам, і ми загалом хотіли змін. Ми прагнули, адже розуміли, що щоб розвивати театр, треба щось змінювати, рухатися в сучасному напрямку, і тому спокійно поставилися до цього.
А у вас, пані Марія, яке враження від цього?
Я як представниця Запорізького муніципального театру танцю хочу сказати, на початку було важко піддатися реформі, бо більшість колег, я в тому числі, ми звикли працювати в своєму колективі, і нове воно завжди дається складно. Але з часом ми прийняли рішення і вступили до команди Дому актора, і зараз ми про це взагалі не жалкуємо.
Ну, посадовці вони пояснювали це рішення тим, що муніципальні театри потребували повного перезавантаження і говорили про неефективні стратегії розвитку, маркетингу, нерозуміння цільової аудиторії театрів, відсутність бюджету розвитку. І на утримання театрів витрачалося, якщо не помиляюсь, понад чотирнадцять мільйонів гривень. І зараз завдяки такій оптимізації витрати скоротяться на шість цілих три десятих мільйонів гривень, наскільки я зрозуміла. Тож після об'єднання двох театрів з'явилося розуміння подальших дій у контексті стратегії розвитку і всього того, що, про що говорили посадовці, пояснюючи об'єднання.
Так, так, з'явилося це розуміння. Театр «Лабораторія Ві» вже півтора року рухається шляхами зміни, пошуку свого е, світобачення, оскільки там незадовго до початку повномасштабного вторгнення змінилася саме менеджерська команда, до якої я і належала. І тому ми вже півтора року працюємо над тим, аби випрацьовувати нові маркетингові стратегії, спілкуватися з нашими глядачами іншим способом, ніж до того. Ми повністю переглянули візуальну концепцію і соцмереж наших, і нашого сайту, і нашої візуальної поліграфічної продукції. І, звичайно, ми створили кілька нових вистав, який проторює цей шлях сучасного театру в Запоріжжі. І цей шлях ми будемо продовжувати. Ми його розширимо і будемо теж впроваджувати нові концепції вже в домі актора. І, звичайно, оптимізація допомагає нам і зібрати новий колектив, оновити його, а і, і а, зрозуміти, як ми можемо краще створювати вистави. Хто хоче, наприклад, спробувати себе в експериментальному театрі, той може піти на сцену театру Ві і в камерному форматі попрацювати із новими формами. А хто хоче брати участь, наприклад, у виставах для широкого кола глядачів, ті працюють з командою от зараз театру танцю і театру Ві. Ми взялися за постановку нової музично-хореографічної вистави про одного з відомих українців. І тому це буде вистава для широкого кола глядачів. То у нас є два напрямки розвитку – експериментальний театр, театр для широкого кола глядачів. Ми ясно розуміємо нашу аудиторію і наші стратегії розвитку.
Ну, я так розумію, це ви не окремо будете все одно працювати, чи окремо все ж таки? Експериментальний театр – це більше актори будуть задіяні, більш для широкого загалу танцюристи, артисти танцю, так?
Так. Я думаю, що ми можемо все це об'єднати і спробувати. Я думаю, що актори театру...
Ну, не дарма ж ви експериментальний театр.
Ну, взагалі-то ми будемо муніципальний театр, який буде сучасним. Це перш за все. І в нас буде вектор розвитку, це експериментальний театр і майданчик на острові Хортиця, який належить театру лабораторії Ві, він там і залишиться. І там можуть брати участь в цих виставах і актори, і артисти балету, і артисти оркестру. І для широкого кола глядачів ми будемо створювати вистави, до яких будемо залучати артистів театру лабораторії Ві. Ми одна єдина команда. Ми не поділяємося більше на окремий балет, окремий оркестр чи окремих артистів. Ми одна класна креативна команда, яка хоче створювати сучасний театр в Запоріжжі.
Ну, які функції покладаються, власне, на новостворений комунальний заклад і чим він відрізнятиметься від стандартних театрів в Запоріжжі, які вже працюють?
Ну, зрештою, наші муніципальні театри були унікальними. Театр лабораторія Ві спеціалізувався на мистецькому експерименті і завжди вирізнявся тим, що глядачі приходять до театру і кажуть, ні, ну такого я ще не бачив, що це таке? Оце і залишиться. Експериментальний театр в Запоріжжі буде. Театр танцю теж був унікальний, адже він працює з хореографічним мистецтвом і саме пластична тілесна виразність там є головною. І це теж залишиться. Але в Запоріжжі немає театру, який би поєднував ці різні жанри. І він з'явиться. І от зараз команда працює, і от сьогодні в них була плідна репетиція, і як вже місяць вони створюють абсолютно там унікальні речі і тренажі, про які Марія може розказати детальніше.
Так, ми обов'язково поговоримо. Базуватиметесь ви, я так розумію, в театрі Ві.
Юридична адреса дому актора – це театр лабораторії Ві, бувший це наукове містечко тридцять п'ять.
Угу. Угу.
Але база, де ми зараз проводимо хореографічні та музичні репетиції, це П К «Орбіта». І наразі приміщення для дому актору ще формується, його пошук йде, але в нас буде своє приміщення згодом незабаром.
А чому маленька площа в театрі Ві?
Звичайно, зараз на...
Особливо для хореографічних постановок.
Да. Звичайно, Маша може сказати, правда, що наша камерна сцена, вона не підходить для великих форматів і повного задіяння балету.
Нема. Угу.
Тож поки що будете в орбіті.
Без... Тренувальна база так, бо нас дуже багато стало. У нас була маленька трупа танцівників, а зараз доєдналися актори до тренажів, і вони діляться як на акторські тренажі, танцювальні, і нам треба простір. І от П К «Орбіта» вони в цьому нам, нам зможуть задовольнити.
Як ви плануєте діяти у співпраці? Будуть театральні постановки з елементами хореографії, тобто симбіоз таки відбуватиметься все ж таки?
Безумовно, ми почали з тренажів, і вони саме і включають хореографічну частину та акторську. І тому в нас а, танцівники а, навчаються якимось прийомам, які використовують актори, а наші актори стають більш пластичними. Як це в них виходить, мені здається, дуже класно.
Да, дуже класно.
От.
Ну, ви вчитесь один в одного, я так розумію.
Так, безумовно, ми обмінюємося досвідом, ми вчимося один в одного. Більше того, ми вирішили, що це будуть не тільки пластичні чи акторські тренажі. Ми вирішили, що ми хочемо долучити до нашого такого командного а, гуртування ще й лекції сучасного мистецтва. І в нас вже пройшла перша лекція, яку нам прочитав Олександр Маншилін про сучасний танець. От в понеділок в нас був майстер-клас від відомого танцівника Ярослава Кайнара. Тобто ми розширюємо наші можливості, ми даємо нашим виконавцям нові інструменти, аби, виходячи на сцену, вони могли дивувати глядача.
Новий сезон. Коли?
Восени?
Восени. Йде, я так розумію, така активна дуже підготовка до нього.
Так, Маша, розкажи про нашу підготовку.
А, так, у нас дуже насичені дні, ці п'ять тижнів.
Будь ласка.
А, у нас відбуваються тренажі з хореографічної пластики, і це не лише для артистів балету, а для акторів. Ми вчимося базовим рухам contemporary, модерн джазу, бо не всі з цим стикалися в своєму навчальному процесі, ще коли освоювали цю професію. Ми зараз об'єднуємося, проходимо тренажі з цих дисциплін. І з акторської майстерності є також для всіх учасників Запорізького муніципального дому актора тренажі з акторської майстерності, які дають можливість стати універсальним, я б сказала, артистом. Бо як і танцівникам, як і акторам необхідно володіти цими базовими знаннями, так як і акторам важливо володіти хореографічною лексикою, бо сцена цього вимагає. Тому ми дуже плідно працюємо кожен день, шість днів на тиждень, від <laughs> початку до кінця, дуже плідно, дуже важко, насправді важко, але дуже натхненно, що хочеться відмітити, що всі летять на роботу, всі дуже радіють таким насиченим дням, бо в період війни насправді дуже важко знайти натхнення для творчих людей. І дуже класно, що воно з'явилося саме, саме в домі актора, бо така аудиторія, колеги, вони надихають, ми надихаємо один одного, і робота дуже йде плідно.
Тобто те складне, чого ви боялись, виявилось насправді дуже цікавим.
Так, так, дуже цікаво.
Е, акторська майстерність зараз ви опановуєте, але я думаю, що це для вас все одно ж не нове, тому що артист, танць-, танцюрист, вони ж теж актори.
Е, ну, базово ми так володіли цим, бо ми відігравали е, певні ролі, але дуже в, в образах, так, але дуже важливо це більш детально розкласти, по, таки, по частинках, по деталях, бо коли артист балету виходить на сцену, він має настільки бути пронизаним своїм образом, і от цього трішки не вистачало, ну, як, як на мене, не вистачало, а зараз ці акторські тренінги, вони дають можливість бути повністю впевненим в тому, що ти зможеш відіграти поставлену перед собою задачу на сто відсотків.
Ви ж в образі маєте.
І так як і акторам хореографічні тренінги йдуть в допомогу тому, щоб, виходячи на сцену, ти міг володіти своїм тілом, мати базові рухи, які допоможуть розкрити свій образ на сто відсотків.
Мгм. Ну, для акторів як це? Чи дійсно це так?
Ви знаєте, наші актори ще в минулому сезоні в театрі Ві трохи пробували для себе сучасну хореографію і певні принципи взаємодії, саме базовані на сучасній хореографії. І для них це було, для них це було великим відкриттям. Я пам'ятаю, як ми працювали над нашим музично-філософським дійством «Електро Сковорода», який базується на текстах Григорія Сковороди, але під сучасну електронну музику. І от там наші актори з'ясовували для себе нові принципи взаємодії на сцені один з одним. І коли в нас з'явилася можливість долучитися до тренажів разом із артистами балету, ми одразу сказали, це треба робити, бо наші артисти мають бути універсальними. Це те, про що казала Марія, про те, що, виходячи на сцену, ти маєш повністю знати, як працює твоє тіло і твоя психіка, аби зробити образ повноцінним і виразним. І тому зараз наші артисти, вони обмінюються досвідом, вони навчаються один в одного, вони розвиваються дуже інтенсивно. Я сподіваюся, що коли ви прийдете на наші вистави, ви побачите той якісний стрибок, який роблять наші артисти зараз в цих тренінгах. З першого серпня ми почали їх, і інтенсивність їх тільки посилюється.
Ну, актори вчаться танцювати, танцюристи відточують акторську майстерність. Не буває е, спірних якихось моментів. Як взагалі ця робота просувається? Ну, я зрозуміла, що це цікаво, але все ж таки, можливо, десь щось відбувається спірного.
Мені здається, тут не спірне, тут є певне а, навантаження, як, з яким стикаються, наприклад, актори з фізичними вправами, які вони не звикли робити, які здається їм складними.
Угу.
І от вчора на майстер-класі Ярослава Кайнара наші актори зрозуміли, наскільки а, важка праця в наших танцівників і наскільки треба бути підготовленими, бо ми всі, звичайно, поважаємо а, труд один одного, але ж коли ти бачиш, як треба багато працювати, аби той стрибочок був легким, високим і далеким, наші актори дивилися на це з великим натхненням.
Угу.
<laughs> Мені здається.
Ну, звісно, воно ж все виглядає, що це дуже просто і легко, а насправді
Так, так, так. Тому є певне навантаження. Мені здається, що в танцівників є теж є певні якісь моменти.
Так, дуже важко на акторських тренінгах було перший, перший час побороти цю закритість, бо актори володіють методами розкрити себе, відсторонитись від оточуючих, бути повністю в образі. Нам, танцівникам, ми звикли передавати все рухами, поставленою задачею лексичною, тілом, але коли ти маєш говорити, маєш тримати образ, незважаючи на зовнішні фактори, це дуже важко. Тому нам перший час було дуже складно, але хочу зазначити, що атмосфера в колективі, вона надихає тебе до цього, розположує тебе так, що ти хочеш відкритися, ти знаєш, що ти будеш почутим, тебе приймуть, тебе підтримують, дадуть пораду і зрозуміють, і воно дуже надихає.
володіти голосом не менш важливо, ніж тілом.
Так, так.
Це теж інструмент виразності, тому все важливе.
Які постановки будете пропонувати на старті сезону глядачеві? Що зараз цікавого готуєте?
Ми почнемо сезон у жовтні і почнемо його з, з прем'єр театру «Лабораторії Ві», які відбулися у двадцять третьому році. Це буде іронічна комедія «Сім перших робіт Аліни» про дівчину, сучасну дівчину, яка шукає своє місце в житті, та музично-філософське дійство «Електра Сковорода». Обов'язково. Далі ми плануємо дві прем'єри. Перша наша велика спільна прем'єра, ця музично-хореографічна вистава про видатного українця, якого знаєте всі ви. Кожен українець знає його, це точно, правда ж, Маша?
Так.
Ну. Але я не можу сказати, хто він, бо зараз ще ми готуємо концепцію, владнаємо, маємо кілька там нюансів, і потім обов'язково новини з'являться, але ви будете приємно здивовані. І зробимо виставу про Запоріжжя. Суперкамерну маленьку виставу про легенди Запоріжжя, про те, що кожен з нас знає і переповідає з вуст в уста. Це буде теж таке присвята нашому місту, обов'язково це зробимо.
Взагалі, скільки робіт планувалось на сезон? Чи ви таке собі не ставите такі задачі?
А є в нас плани, але би я не хотіла їх озвучувати, бо я вже кілька разів на тому опікалася. У воєнний час дуже складно щось планувати. А ми можемо зараз собі напланувати десять вистав, а зробити mm-hmm. одну, а вона не менш цінна, ніж всі інші, але плануємо маленькими кроками, але точно знаємо, за що беремося і що робимо. Наразі це в процесі постановки дві вистави, поновлюємо наші вже минулі вистави і працюємо, створюємо якусь приємну, мені здається, таку, ну не вечірку, це, напевно, буде вечорниці наші зимові. Це ж на, на, на зимові свята плануємо такий приємний вечір для сімейного перегляду.
Угу. Знаю, що зазвичай театри до нового сезону готують кілька прем'єр, а також показують свої е, роботи минулих сезонів. І от ви сказали, що театр Вій також буде показувати.
Так.
А вони якось оновилися з огляду на поповнення колективу, можливо, ви ті постановки якимись хореографічними дійствами розбавлятимете, чи це будуть суто роботи минулих?
Безумовно. Безумовно, в нас ці дві вистави, про які я казала, сім перших робіт Аліни та Електра Сковорода, вони вже включають в себе хореографічний елемент, і після такого інтенсивного тренажу я хочу подивитися, як вони затанцюють.
Угу.
Бо наші актори, вони просто, мені здається, змінилися повністю. Вони осмислили своє тіло і, звичайно, ми будемо доповнювати, звичайно, будемо розвивати. Бо в нас в театрі лабораторії Вії, я хочу, щоб цей принцип розповсюджувався і на дім актора. Головне правило – театр не має зупинятися. Ми маємо постійно розвиватися. Театр – це таке мистецтво, в якому немає верхньої планки, граничної стелі, яка б казала тобі все, ти зробив все, що міг. Ні, ми завжди в процесі розвитку, доповнення, у якогось пошуку нового, цікавого і змістовного. Тому обов'язково приходьте на всі наші вистави, бо вони постійно змінюються, розвиваються, стають тільки кращими.
Артисти балету покажуть свої роботи минулих сезонів?
Ми обговорювали, обговорювали цей момент з балетмейстером, можливо, вдосконалити, дещо видозмінити, почати <laughs> говорити, не виключення, але це ще в моменті такого обговорення.
Почати говорити? Угу. Тобто, можливо, ми побачимо і хореографічні вистави також.
Безумовно, так. Єдине наше правило – це оновлювати, доповнювати і рухати вперед театр, аби ми були сучасним театром.
Угу. На якій тематиці ви здебільшого плануєте зосередитись у своїй роботі? Я так розумію, це буде сучасне мистецтво, але, можливо, братимете і класичні твори якісь.
Абсолютно не виключено, бо класика, вона ж є нашою основою, і, власне, там наш музично-філософське дійство «Електра Сковорода», яке базується на текстах Григорія Савича Сковороди, є тому підтвердженням. Ми не маємо е, казати «ні, ми сучасний театр, тому беремо, на прикладу, тільки сучасну драму». Ні, звичайно, класика може бути. Єдине, що ми маємо дивитися на будь-які сучасні твори, як сучасні українці, з сучасними проблемами, з сучасною мовою говорити про нас із вами. Тому класика може бути. Нова драма, сучасна українська драматургія, безумовно, може бути. Певні імпровізації, філософські роздуми на будь-які теми теж може бути. Ми не заперечуємо нічого, ми відкриті до всього, і саме тому хочемо створювати класні вистави.
Чого авторства здебільшого? Є в Україні класні драматурги?
О, це тема для окремої, мені здається, програми. Так, безумовно.
Можливо, і в театрі Вії свої.
Безумовно, можливо, бо є ж така тема, як документальний театр, де кожен може додати свій текст і зіграти його на сцені. А так, звичайно, в Україні є прекрасні драматурги, величезна їх кількість, і один з векторів розвитку Дому актора на експериментальній сцені буде саме постановка сучасної української драми. В нас в театрі Вії вже є кілька вистав за сучасними українськими п'єсами, і ми будемо продовжувати це робити. Більше того, той спектакль музично-драматичний, хореографічний, про видатного українця, текст до нього пише сучасна українська драматургиня Ірина Гарець.
Угу.
Тому буде цікаво.
Ще не готовий текст.
В процесі написання.
Це спеціально для дому актору пишеться?
Спеціальне замовлення для дому актора, та.
Нічого собі. Має бути щось дуже-дуже ексклюзивне.
Так, безумовно.
А цікаво, чи плануєте гастролі? Ну, я розумію, що зараз війна і це складно взагалі з будь-яких ракурсів, але все ж таки потенційно.
Ну, ми мислимо амбітно, і наша команда дуже хотіла би
А.
Дуже.
поїхати і показати себе, адже ми невпинно працюємо і ми хочемо обмінюватися досвідами і з іншими театрами. Плануємо, але наразі жодної конкретики сказати не можу, адже ви розумієте, як складно щось собі планувати зараз. Але так, ми мислимо амбітно, хочемо подорожувати, хочемо показувати, які ми є.
Марія, а з театру танцю, от які теми, можливо, ви принесли в Дім актора зараз?
В Дім актора в плані використання лексики.
Ну так.
Ну, у нас зараз дуже крута балетмейстерка з Києва Тетяна Тізенберг, яка м, дає таку унікальну інформацію, яку навіть не те, що не хочеться доповнювати, завжди можна доповнити, але ми хочемо спочатку насититись інформацією, взяти повний об'єм того, що вона хоче нам дати, і, можливо, потім ми вже будемо щось доповнювати, пропонувати, бо зараз ми в процесі, ще я б сказала, навчання, бо хочеться осягнути весь об'єм знань і інформації, якої ти, якою ти не володів раніше, а її дуже багато насправді. І коли тобі здавалося, що твоє тіло вже може все, ти розумієш, що ні, <laughs> є куди рухатись далі, як танцівникам, так і акторам. Тому зараз ще ми в процесі навчання такого.
А які сюжети взагалі, які теми цікавлять зараз глядача? На що йдуть, ну, з вашого досвіду минулих сезонів, скажімо так, коли вже війна була в Україні?
Мені здається, зараз ми хочемо осягнути, хто ми є і чому ми саме такі, саме такі. І тому ми звертаємося до якихось глибинних філософських тем і знаходимо їх навіть в виставах, в яких, здавалося б, цього і не мало бути. А мені здається, ми в пошуку власної ідентичності, людськості, якогось розуміння всіх процесів навколо, аналізу. І тому філософські якісь такі роздуми зараз, на мою думку, вони найбільш запитувані. А в театрі танцю була вистава «Чорне та біле».
Чорне, біле, чорне та біле, так, це така дуже глибинна вистава, насправді, про вічне, про противостояння чорного-білого, добра зла, любові та ненависті. І це теж, да, про філософію. Але моя особиста думка, що зараз глядач, коли я спілкуюся з людьми, які ходили на вистави, не лише в наш театр, що зараз цікава українська культура і її інтерпретація, сучасний погляд, те, до чого ми mm-hmm. прагнемо з Домом актора, сучасний погляд на українське мистецтво, щоб не втрачати ціну традицій, звичаїв, але це все подавати з новим смаком, по-сучасному, зберігавши всі ці ем, основу аутентичність і основні конструкції, на яких взагалі формується вся українська культура.
Автентичністю.
Угу. Ну, зараз митців називають культурним фронтом. Що це у вашому розумінні і чому це зараз так важливо? Чи важливо?
Звичайно, мені здається, треба тут бути обачними з е, фразами, бо я, наскільки я чула, зараз дуже так, фронт є тільки один, ми культурний тил, ми це розуміємо. Чому це важливо? Бо це надає підтримку. На мій, на мій особистий погляд, е, мистецтво під час війни – це підтримка. Бо людина, яка приходить в театр, вона робить такий звичний для себе ритуал з мирного життя, а в той же час, от як правильно казала Маша, вона знаходить нові сенси у звичних речах, у культурі, у філософії, знаходить тему для роздумів, для розмови, отримує якусь нову інформацію, яка підтримує, надихає і дає сили для боротьби. Тому мистецтво під час війни – це підтримка, і ми, як митці, маємо працювати невпинно, не жалітися, а просто робити свою роботу, бо вона надважлива зараз.
А як ви вважаєте, пані Марія?
Я вважаю, що в мистецтві проявляються всі культурні цінності нації, народу, і саме за це ми маємо боротися, бо якщо в нас заберуть нашу культуру, а ідентичність, в якій вона, да, в такій формі виражається, то тому і буде кінець. Але так як ми стоїмо, відстоїмо, інтерпретуємо, подаємо це все глядачу, доводимо цінність української культури, мистецтва, її унікальність в різних формах прояву, за це ми і боремось.
Ну, ще таке питання, вже на завершення, питання безпеки. У Запоріжжі ні дня не проходить без повітряних тривог і, звісно, вистави відбуватимуться офлайн, тобто наживо будуть глядачі. Як врегульовується питання безпеки? Є укриття, планується спускатися туди під час тривог, припиняти виставу? Як це взагалі?
Безумовно, ми діємо згідно норм чинного законодавства. В театрі лабораторії «Війна на острові Хортиця» є найпростіше укриття, коли під час тривоги туди можуть спуститися глядачі. А вистави для широкого кола глядачів, які ми будемо грати на великій сцені, на тій сцені, на якій ми будемо грати, ми будемо послуговуватися правилами тому приміщення. Але, звичайно, в Запоріжжі всі культурні заходи, які перериваються повітряною тривогою, вони зупиняються. Глядачі та працівники закладу мистецького йдуть в укриття, перечікують тривогу і потім продовжують. Такі наші реалії, ми маємо з ними миритися.
Ну і наостанок маєте можливість запросити глядачів. Розумію, що це ще буде не зовсім скоро, але все ж таки можете проанонсувати і запросити глядачів на свої вистави.
Шановні глядачі, ми запрошуємо вас на наші вистави. Підписуйтесь на наші соцмережі, шукайте Дім актора, театр лабораторії, театр танцю на сторінках в інтернеті. Ви знайдете всю актуальну інформацію. Скоро буде дуже багато вибухових новин.
Дякую вам, що завітали. Успіхів у всіх починаннях і якомога більше вдячних глядачів.
Дякую.
Дякую.
А ми на сьогодні завершуємо акценти. Нагадаю, ми спілкувалися з Ольгою Донік, виконуючою обов'язки директора муніципального театру «Дім актора», та Марією Діденко, артисткою балету муніципального театру «Дім актора». Хай у вашому житті завжди буде місце яскравим подіям, попри все, що відбувається навколо. Гарного вам вечора і хай щастить!